Іриней Ліонський. Книга перша, розділ шістнадцятий. Безглуздя тлумачення Маркосіан. З'єднаючи в одне й походження своїх іонів, блукання і знайдення вівці, Лука п'ятнадцять, ці люди, що все підводять під числа, намагаються сповістити більш таємниче, стверджуючи, що все складається з однієї двійки. І рахуючи від одиниці до чотирьох, таким чином утворюють десятку, бо один, два, три, чотири складені разом, породили десятирічне число іонів, а також і двійка, тягнучись від самої себе вперед до шестирічного числа, а сама два, чотири, шість виводить на світ дванадцятку. І знову, якщо будемо рахувати подібним чином від двійки до десятьох, то з'явиться тридцятка, в якій міститься вісім, десять і дванадцять. Дванадцятку ж, оскільки вона містить шестирічне число і мала його своїм супутником, називається пристрастю. Тому стверджують, коли сталося відхилення в дванадцятому числі, вівця відхилилася вбік і заблукала, тому що відбулося відступлення від дванадцятки. Тут варто розуміти ж про останнього з дванадцяти іонів, а під вівцею розуміється премудрість. Так само сповіщають, що загинула одна сила, яка відпала від дванадцятки, і що саме є жінка, яка згубила драхми, запалила світильник і знайшла драхму, Лука п'ятнадцять. І про інші числа саме стосовно драхми дев'ятьох і стосовно вівці дванадцятьох говорять, що помноження між собою народжують число дев'яносто дев'ять, тому що дев'ять на одинадцять складене дев'яносто дев'ять. Мова йде не про вівцю із євангельської притчі, а дванадцять іонів, із яких один заблукав, а дванадцять залишилося. Саме тому говорять і амінь має це число. Саме літери, з якого складає число амінь, альфа один, мікрон сорок, іта вісім і ню п'ятдесят. У сумі дає дев'яносто дев'ять. Не полінуюся повідомити тобі про інші пояснення Марк... Маркосіан, щоб тобі бачити їхній плід з усіх боків, літера іта, разом з шестирічним знаком, яка знаходиться на восьмому місці від першої літери, на їхню думку, є вісімка. Потім знову рахуючи число самих літер до іти без шестирічного знаку, складаючи, показують тринадцятку, бо хто ж Бо хто підрахунку літери почне з альфи і закінчить ітою, пропустивши шестирічний знак, і складе разом чисельність літер, той отримає число тридцять, тому що при рахунку до букви Y виходить п'ятнадцять, додане потім до них число сім дає двадцять два. І додавання до цього іти, тобто восьми, складається передивна тридцятка. І цим доводиться, що вісімка мати тридцять іонів, оскільки ж число тридцять складається з трьох сил, то воно взяте при притчу утворить дев'яносто, бо тричі по тридцять – дев'яносто. І саме трійка тридцять складена з собою народжує дев'ять. Таким чином у них вісімка складає число дев'яносто дев'ять. І оскільки дванадцятий іон відпавши, залишив вишніх в числі одинадцять, то, говорять вони, відповідний образ цього між літерами представляє лямбда, бо лямбда займає одинадцяте місце між літерами, і вона означає число тридцять. І разом вона служить подобою вишнього до будівництва, тому що якщо скласти за порядком числа самих літерів від альфи до лямбди, включаючи саму лямбду, за винятком шестирічного знаку, то складається число дев'яносто дев'ять. Якщо лямбда одинадцятка за порядком числа на початку собі подібне, щоб доповнити число дванадцять, і знайшовши і поповнився, ще говорить, відкривається з самого зовнішнього вигляду літеру. Бо лямбда, що приходила для пошуку подібного до себе, знайшовши і взявши до себе, таким чином поповнила місце дванадцятої літери, тому що літера мі складається з двох лямбд. Саме цьому вони, як кажуть, за допомогою знання уникають країна дев'яносто дев'ять, тобто недостачі істеригма, образу лівої руки, женуться за рівнем доданого якого до дев'яноста дев'яти переміщає їх на праву руку. Згідно з зауваженням Граби і Масюете, древні мали звичай, рахуючи по пальці до дев'яноста дев'яти вести рахунок на лівій руці, а сотні числа на правій. Добре знає, друже мій, що приходячи це, ти дуже посмієшся. Такі їхні вдавно мудрі дурості, але плачуть достойні ті, які таке благочестя велич істину невимовної сили і справду будівництва Божого так холодно і насильно руйнують з допомогою альфи і віти і числа. Хто відділяється від церкви, іде слідом за цими бабськими байками, не є істиною самосудження яких Павло повеліває ним після першого і другого напомнення цуратися. А вчений Господній Іван посилає їхнє осудження, порадивши нам і не вітати їх, бо той, хто вітає їх, говорить, стає причасним їхніх злих справ. І справедливо, бо немає вітання нечистим, говорить Господь, і вище всякого нечестя, і нечестиві люди, які говорять про Творця неба і землі, єдиного Бога Вседержителя, вище за якого немає іншого Бога, ніби він народжений недостатком, і при тому таким, який приведений в буття іншим недостатком, так що, на їхню думку, він творив третього недостатком. Деміург був витвором неповного перетворення від неповного страждання Ахамофу, яка сама була незрілим плодом премудрості. Справді необхідно, відкинувши і проклявши цю думку, тікати від їхньої як далі і знати, що тим міцніше стоять вони за свої вигадки і радіють ними, тим більше виявляють у собі дію злих духів вісімки, як ті, що впали, і стан божевілля, чим більше сміються, здаються сильними, і все роблять їх здорові, а інші краще за здорових, тим і в гіршому знаходяться стані. Потім до цього і ці цим більше здаються такими високими Мандруючими і надміру напружуючись, виснажують свої сили. Тим менше мають здорового глузду, бо коли вийде нечестивий дух безумства і потім, знаходячи їх прихильними до Бога, а для мирських досліджень бере сім інших духів, лютіших за себе. І вселивши цим людям думку, ніби вони здають осягнати те, що вище за Бога, і, підготувавши їх до крайнього краху, вносять у них вісімку злих духів безумства. Розділ сімнадцятий. Теорія Маркосіан про речі, створені за образом невидимих речей. Хочу розповісти тобі, що вони говорять і про саме творіння, яке за влаштуванням матері було завершено деміургом, без відома його самого за образом невидимих речей. Спочатку говорять створені за образом вишньої четвірки, чотири стихії – вогонь, вода, земля і повітря. Якщо до них додати їхні дії, як, наприклад, тепло, холод і сухість і вологість, то вони представляють точне зображення вісімки. Потім вони в такий спосіб нараховують десять сил, сім тіл, яких коловидних, яких називають небесними, далі охоплюючи їх коло, яке називають також восьмим небом, і понад цим сонце місяць. Ці говорять числом десяти образи невидимої десятки, що виникли від слова і життя, а дванадцятка позначається так званим колом зодіака. У дванадцять його знаків, за їхнім словом, представляють дуже ясну подобу дочки людини церкви дванадцятки. А оскільки для стримування дуже швидко обертання, всесвіт, як кажуть, зв'язано з ним верхнє небо, яке тяжіє своєю власною тяжкістю і своєю повільністю врівноважує швидкість обертання всього, так що саме здійснює свій обхід від знаком до знаку впродовж дванадцяти років, то його називають образом тієї межі, яка стримує ту тридцятку, що визначають ними матір'ю за рахунок імен. Тобто премудрість мати Ахамохви була останнім із числа тридцяти іонів, і саме вона затримана межею. Також, за їхніми словами, місяць, який обходить своє небо за тридцять днів, цими днями зображає число тридцяти іонів, і сонце, що здійснює свій обхід і повертається за попереднє місце в колі, дванадцятьма місяцями ясно показує цю дванадцятку. У дні, що має свої міри дванадцяти годин, є образ невидимої дванадцятки. І година, говорить, дванадцята частина дня, складена з тридцяти частин в образ тридцятки. І окружність самого зодіакального кола має триста шістдесят частин, бо кожен знак зодіаку має тридцять частин, так говорить і в цьому колі дотриманий об- образ зв'язку, що існує між числом дванадцять і тридцять. І ще говорить і про землю, що вона розділена на дванадцять поясів, і що для кожної смуги, приймаючи з небес силу прямого напрямку і народжується народження, що відповідає силі, яка впливає на неї, вона служить дуже яскравим образом дванадцятки і її дітей.
Більше того, говорить, що Деміург, забажавши уподібнитись безкінечності, вічності, безмежності і позачасовості вишньої вісімки, і не змігши відобразити її постійного перебування в вічності, оскільки сам є плодом недостатку, переклав її вічність на часи і терміни, і багаторічні числа, думають, безлічі часів, зробити подібну безмежності. Внаслідок цього, говорить, оскільки істина сховалася від нього, він пішов за неправдою, і тому його діло після сповнення часом піддається руйнації. Розділ вісімнадцятий. Місце Мойсея, які спотворюються еретичними, на підтвердження їхніх думок. Тоді, як вони говорять про створіння, кожен з них у міру сил щодня народжують щось нове, бо у них не вважається досконалим той, хто не породжує таких великих неправд, або необхідним показати, що з пророчих писань вони перекручують по-своєму і викриття їх. Мойсей, говорять вони, починаючи свою розповідь про творіння, прямо на початку вказує на матір всього словами, на початку створив Бог небо і землю. Назвавши чотирьох Бога із початок неба і землі, він, як то кажуть, сказав на їхню четвірку, і показуючи її невидимість і сокровенність, сказав, земля її була невидима і невлаштована. А про другу четвірку, породжену першою, на її думку, він сказав тоді, коли назвав безодню темрявою, і в них води і дух, який носився над водою. І після четвірки, нагадуючи про десятку, називає світло день і ніч, твердь вечір, так званий ранок, сушу й море, і що в них так на десятому місці дерево. Так цими десятьма іменами він вказує на десять іонів, і сила двадцятки зображена в цьому таким чином. Він говорить про сонце, місяць, про зірки, часи, про роки, вік, роки і китів, про риб і гадів, про птахів чотиринових, про звірів і про довершення всього на двадцятому місці про людину. Так за їхніми вченнями дух через Мойсея прирік про тридцятку, але й людина, створена за образом вищої сили, має в собі силу з одного джерела, вони містяться в області головного мозку, і від неї за образом вищої четвірки витікають чотири сили, які називаються одна зором, інша слухом, третя нюхом, четверта смаком. Вісімка ж, говорять вони, в людині представлена так у неї, два вуха, два ока, і ще дві ніздрі, і двоякий смак, гіркий і солодкий. Тіло ж людина за їхнім вченням містить у собі повний образ тридцятки, а саме так на пальцях рук вона носить десятки в цілому тілі, яке розділяється на двадцяти членів двадцятку. Тіло ж вони ділять так, як розділено по них тіло істини, про що сказано вище, вісімка як невимовне і невидимо представляється прихованою в нутрощах. І ще стверджують вони, що світло велике сонце приведено до буття в четвертий день із вказівкою на четвірку, і покрили влаштовані Мойсеєм скині, зроблені з висоти, і сенет, і багряниці, і червленої вовни. На їхню думку вказують на, на той самий образ і нагрудник священника, прикрашений чотирма рядами коштовних каменів. Як вони стверджують, означає четвірку, якщо виходиться в писання щось на зразок цього не можна звести до числа чотири, то говорять, що це є образ їхньої четвірки. А вісімка вказана так, людина, говорить, створена за восьмий день, бо вона, то говорить, Що людина приведена до буття в шостий, то восьмий день. Якщо тільки не говорять вони, що в шостий день створена земна людина, а восьмий плотська. Оце розрізняється в них. Деякі думають, що одна людина є двостатевою, яка створена за образом і подобою Божим, і це людина духовна, а інша людина створена із землі. І побудована ковчегу під час потопу, в якому спаслися вісім людей. Говорять дуже ясно, вказано на спасительну вісімку. Те саме означає і Давид, тим, що він за народженням восьмий у числі своїх братів. І ще й обрізання, що звершилося в восьмий день, вказує на обрізання вишньої вісімки. І взагалі все, що тільки знаходиться в писаннях, таке, що може бути підведено під числом восьми, говорить, виконує таїнство вісімки. І десятка, говорить, означається десятьма народами, які Бог обіцяв дати Аврааму у володіння. У слов'янській Біблії додано ще єврейський народ, одинадцятий. І те, і те розпорядження Сари, що після десятки років дає Аврааму рабу свою Агар для отримання від неї дітей, буття шістнадцять, вказує на те саме, на те саме. І раб Авраамів, посланий за Ревекою, який при колодязі мав її зап'ястя десять сиклів золота, і брати, що отримали її на десять днів, буття двадцять четверте, ще й Єровоам, який одержав десять колін, також десять покривал скинії, і стовп десять ліктів висотою, десять синів Якова, відряджені вперше в Єгипет для купівлі хліба, десять апостолів, яким являється Господь після Воскресіння і відсутності Фоми. На їхню думку зображають невидиму десятку. По дванадцятку в їх, які відбувається таїнство страждання, достатку всього страждання, на їхню думку, налаштоване невидиме, говорить, що вона усюди зображена знаменно і явно. Так, за їхніми словами, дванадцятка синів Якова, від яких пішли дванадцять колін, і поцятковане слово су, судне дванадцятьма каменями, вихід двадцять вісім, дванадцятьма дзвоні, дванадцять каменів, покладених Мойсеєм під горою. У священному письмі не згадується про кількість дзвоників, але у святому Юстина Філософа розмову з Трифоном міститься вказівка на дванадцять дзвоників, що можна пояснити сучасному йому звичаєм синагоги, а також покладених Ісусом у річці, та й інші дванадцять покладені в той бік річки, і ті, що підіймають ковчег завіту, і покладені Іллею при всепаленні тельця, число апостолів і взагалі все, що міститься в собі вказівку, на число дванадцять зображає їхню дванадцятку. І на з'єднання всього цього, так звану тридцятку, знаходить вказівку тридцятьох ліктів висоти Ноєва ковчега, Самуїл, який саджає Саула за стіл першими дванадцятьма покликаними. Перше царство. У сімнадцять тлумачів грецьких септуагінтів славянській Біблії сказано сімдесят мужів, а в Вульгіті тридцять. Давидові, коли він тридцятьох днів ховався на, по, на полі, в Біблії сказано про ховання Давида до третього дня, тридцятьох вождях, які увійшли до Давида в печеру, про трьох князів з тридцяти, тридцятьох вождях, які до Давида в печеру, І в тому, що свята скинії і в довжину була тридцять ліктів, та інші місця, які вказують на число двадцять, приписують свої тридцятці. Розділ дев'ятнадцятий. Місце з письма, які приводяться єретиками на підтвердження думки, ніби Отець був невідомий до Христа. Я вважаю за необхідне додати до цього те, що вони, вибирають з писань, намагаються запевнити про свого першого отця, який був невідомий нікому до пришестя Христа, і для того, щоб показати, ніби Господь нас сповіщає про іншого Отця, і те, що про Творця цієї Всесвіту, якого, як сказано вище, вони нечестиво називають плодом недостатку. Тому слово пророка Ісаїї: Ізраїль не пізнав мене, народ не розумів мене, і спотворюють так, ніби вони вказані про невідомість невидимої глибини, і вислів ось, і немає в них ні істини, ні відання Божого. І намагаються натяжко застосувати себе самого, і слова немає, хто розумів би, немає, хто шукав би Бога, всі ухилилися стути, і негідні всі до одного. Застосовують до невідання про глибину, і слова Мойсея, ніхто не побачить Бога і буде живий, запевняючи, що вони ніби мають відношення до глибини також. Бо воно не справедливо говорить, що Творець був видимий пророками, слова ж ніхто не побачить Бога, і буде живий, на їхню думку, вказані про невидиму і невідому для всіх велич, що слова ніхто не може побачити Бога, сказані про невидимого Отця і Творця всього, що відомо всім, і те, що вони сказані про вигадану глибину, але про Сотворителя. Ту дім Туріго, і він є невидимий Бог, це буде висвітлено в подальшому розгляді. Ще вони говорять, ніби Даниїл вказує на те саме, коли, як навідуючи, запитує про ангела про значення притч, та ангел, приховуючи від нього велике таїнство глибин, говорить йому: йди, Даниїле, бо ці слова загороджені, доки ті, які розуміють, розуміють, у білі убіляються. Даниїл дванадцять. І розуміло все називається цими білими і тим, які розуміють. Розділ двадцятий. Вказівки еретиків на апокрифічні книги. Більше цього приводять невимовну кількість апокрифічних достовірних писань, які вони самі склали, і для того, щоб поражати людей неосвічених і тих, які не знають писань істинних. Між ними приймають і ту підробну розповідь, ніби Господь в дитячому віці, навчаючись грамоті, коли вчитель зазвичай казав йому: говори альфа, то він відповідав альфа, а потім, коли вчитель волів сказати віта, Господь віддав: ти кажеш мені спочатку, що таке альфа, а тоді я скажу тобі, що таке віта. Цей переказ міститься у таких апокрифічних оповідях про дитинство Спасителя, а також у апокрифічній Євангелії від Фоми. І це пояснює тим, що один він знає невідоме, і який вказав під образом Альфи. Також деякі місця, що знаходяться в Євангелії, вони прикручують на той самий лад, наприклад, відповідь дванадцятирічного Господа матері: не знаєте, що мені належить бути в ділах, в ділах Отця мого. І тут говорить, що він сповістив про їхню про Отця, якого не знали, і тому ніби послав учеників дванадцятьох колін проповідати незнаного ними Бога. І перед тим, що сказав йому учителю, благий, він сповідував істину благого Бога, сказавши, чому ти називаєш мене благим, єдиний благий Отець на небесах. Небесам у цьому показано названо Іоанн, і тим, що не відпов... не відповідав тим, які сказали йому, якою силою твориш це. Але зустрічне питання провів їх до змішання. Після цього пояснення Господь показав невимовне Отця саме тим, що не відповідав на питання, і висловив багато разів бажав. Я почув єдине від цих слів, і не було того, хто сказав би. Слово взять невідомо апокрифа. Кажуть, що слово єдине відкриває єдиного істинного Бога, якого не знали. І ще коли наближається до Єрусалима, заплакав за ними і сказав: «О, коли б я зрозумів ти сьогодні те, що стосується того миру, але це сховалося від тебе, від тебе твоїх». То словом сховалося, вказав на таємничі глибини. А також словом прийдіть до мене всі стражені й обтяжені, я заспокою вас і навчіться від мене. Сповістив про Отця істини, що обіцяв навчити їм говорити тому, що не знали. Але найвищим і ніби він увінчаючим духом свого припущення вони подають такі слова: «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче мій, бо це благоугодно тобі, все мені продано Отцем моїм, і ніхто не пізнав Отця, тільки Син, ні Сина тільки Отець, і той, кому він відкриває». Матвія одинадцять. У цих словах говорить Господь і всією ясністю показав, що вигадано ним Отця істини до його пришестя ніхто ніколи не знав. І хоче стверджувати, що, що Творець і Сотворитель завжди всім був відомий. І це говорив Господь про невідомого нікому Отця, якого вони сповіщають.